У переддень Дня Незалежності селище Хорошів традиційно відзначило річницю створення. Цього разу ювілей – 480 років.
Хорошівська громада в собі складає 54 населених пункти, близько 18 тисяч жителів. Ну, сьогоднішній захід це ще з одна, скажімо так, причин, підстав для збору коштів на ЗСУ. Сьогодні ми зробили благодійний ярмарок. Сьогодні ми збираємо кошти, які будуть направлені на потреби Збройних сил України.
Окрім різних виробів, представники 11 старостинських округів заставили свої столи різними традиційними домашніми стравами, якими пригощали гостей.
У нас сьогодні вся українська кухня, вся старовина, ми вдіти по-українську, усе у нас вишите по-українськи. І старалися зробити так, щоб було приємно, і всі гроші будемо здавати на ЗСУ.
Ми допомагаємо коштами волонтерам. Ми ці кошти віддаємо волонтерам, вони більш знаходять, ну, де їх використати лучше, на дрони, на все інше.
Мешканці громади презентували й натуральні продукти. Зокрема, бджоляр із Рижанського округу Віктор Котвицький пригощав гостей медом. За його словами, в Україні через хвороби та клімат загинуло чимало бджіл. Проте на Житомирщині ситуація менш критична.
Житомирщина в нас більш-менш нормально, і ми, як кажуть, регіон такий, що медовий. І на Житомирщині дуже велика кількість утримується бджіл. І це вже в мене друга качка меду. Була весняна, за зиму не одна бджола, як кажуть, ну, сім'я не пропала, 100% всі вийшли і дбаю сам по спеціальності ветеринарний лікар. Через те дбаю про бджілок, а вони дбають про нас.
Метою такого заходу стало об'єднання усіх жителів громади, представників місцевої та державної влад, аби спільними силами підтримати захисників та захисниць. Традиційно долучився й народний депутат України Арсеній Пушкаренко.
Я дякую громаді, я дякую людям, які сьогодні роблять все, щоб наші хлопці, наші земляки мали автомобіль, мали сітку, дівчата плетуть щодня сітку для наших захисників і влітку, і взимку, зелену чи білу, для того, щоб посилити наші спроможності. Тому сьогоднішній день в Хорошеві – це не святковий день, але це можливість посилити, зібрати людей для того, щоб підтримати наші Збройні сили, які сьогодні нас боронять.
Хорошівська громада продовжує творити свою історію, зберігаючи традиції та підтримуючи один одного у важкий для країни час. Ювілей селища став нагадуванням, що міць українців у єдності та любові до рідної землі.